Ми бачили в суді самого Порошенка. Це був суд за його ініціативою, де він оскаржував санкції на нього накладені. І коли в суді виплили документи про те, що ці санкції накладені превентивно, щоб він в майбутньому чогось не вчинив, то це взагалі виглядало ну не просто абсурдно, а ще раз показало, що всі інші сто тридцять справ е, проти Порошенка, по-перше, не мають особливої перспективи судової, бо навіщо тоді санкції накладати? А по-друге, є абсолютно чистим політичним переслідуванням чинної влади, яка сподівалася в серпні провести вибори, але е, після того, як піднявся рейтинг Зеленського, після того, як в овальному кабінеті дійсно несправедливо по відношенню до нього і до України висловлювалися його співрозмовники. От е, дуже вони думали, що все ж таки Америка дотисне Росію і буде мирна угода, і бігом вибори, і можна головного опонента посадити чи усунути, наклавши на нього санкції, щоб він не міг балотуватися. Так не сталося, тому все це виглядає таким поганим е, і безсенсовним фарсом.